Всіх вітаю на своєму YouTube каналі. І сьогодні ми поговоримо на тему, які документи повинні мати при собі працівники поліції і ТЦК при врученні вам повістки. Працівники ТЦК та СП не мають права перевіряти документи у цивільних громадян та військовозобов'язаних без причини. Тому з працівниками ТЦК завжди є поліцейський. Але дуже важливо знати, як має відбуватися ця процедура. Поліцейський, який звертається до особи для перевірки документів, зобов'язаний: перше. Назвати своє прізвище, посаду, службове звання. Друге. Пред'явити жетон, своє службове посвідчення, копію наказу коменданта на вимогу. Третє. Дати можливість ознайомитися із наявною там інформацією. Четверте. Назвати підставу. Уповноважені представники ТЦК перед врученням повістки на вимогу українця мають пред'явити: перше. Наказ коменданта щодо перевірки документів або її копію. Друге. Службове посвідчення ТЦК, яке підтверджує, що вони саме ті, хто вказаний в наказі коменданта про перевірку документів. Третє. Наказ або розпорядження ТЦК, яким уповноважено зазначених осіб на вручення повісток. Четверте. Назвати підставу. Також підстава повинна відповідати постанові Кабінету міністрів України номер 1456 від 29.12.21, а саме пункт 7. Уповноважена особа має право вимагати в особи пред'явлення нею документів, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України чи спеціальний статус особи у таких випадках. Перше. Якщо особа має зовнішні ознаки, схожі на ознаки особи, яка перебуває в розшуку або безвісно зниклої особи. Друге. Якщо існує достатньо підстав вважати, щоб особа вчинила або має намір вчинити правопорушення. Третє. Якщо особа перебуває на території чи об'єкту зі спеціальним режимом. Четверте. Якщо в особи є зброя, боєприпаси, наркотичні засоби та інші речі, обіг яких обмежено або заборонений, або для зберігання, використання чи перевезення яких потрібен дозвіл, якщо встановити такі права іншим чином неможливо. П'яте. Якщо особа перебуває в місці вчинення кримінального, адміністративного правопорушення або дорожньо-транспортної пригоди, іншої надзвичайної події. Шосте. Якщо зовнішні ознаки особи чи транспортного засобу або дії особи дають достатньо підстав вважати, що особа причетна до вчинення правопорушення. Транспортний засіб може бути знаряддям чи об'єктом вчинення правопорушення. Сьоме. Порушення особою відповідних заборон, введених на територію, де запроваджено правовий режим воєнного стану.
Якщо жодна з перелічених підстав не відповідає підставу зупинки вас, то такі дії є незаконними. Якщо вам необхідна консультація юриста, звертайтеся за консультацією, реквізити знаходяться в описі до цього відео. Підписуйся та будь в курсі своїх прав.